Напередодні величного свята Дня перемоги в приміщенні Малої академії управління персоналом відбулись урочисті привітання ветеранів Великої вітчизняної війни. На святковий захід, організований благодійним фондом «Ми поруч» за сприяння народного депутата Сергія Лабазюка, завітали люди поважного віку – учасники бойових дій, військові вдови, інваліди Великої вітчизняної війни.
Старшее поколение сделало все, чтобы сделать страну свободной, счастливой. Это ихним трудом объединена Украина в тридцать девятом году в одну Западную Украину объединилась с основной Украиной. Это они внесли победу и своим трудом, и подвигом, что приняли Украину в Организацию Объединенных Наций на, на равных правах со всеми государствами. Трудно переоценить труд и подвиг старшего поколения во всех деяниях, и на фронтах, и в тылу.
Важко знайти слова, якими можна було б передати всю вдячність за безсмертний подвиг переможців у найжорстокішій війні, яку знало людство. Ми у вічному боргу перед ветеранами за обірвану війною юність, за зразки мужності, силу духу, самопожертву, які вони виявили в боях за рідну землю.
Ви ті, хто пройшли важкі дні. Ви ті, хто вчора ще зовсім дітьми ставали і обороняли нашу країну, нашу неньку державу, Україну, а тоді ще Радянський Союз. Ви вчора, будучи дітьми і швидко ставали дорослими, чоловіки бралися за гвинтівку, дівчата хтось на фронт, а хтось в санбат рятувати життя наших воїнів. Ви йшли і щодня робили ту потужню справу, ви ставали завжди один за одного і обороняли нашу державу. Я вам дякую за ваш подвиг, дякую за те, що ми живемо сьогодні в незалежній державі. Низький вам уклін за вашу добру справу. Низький вам уклін за те, що ви з нами є поруч завжди і сьогодні, і що ви нас заряджаєте тою доброю справою. Дякую вам, живіть довго і повірте, все, що в моїх силах, я буду намагатися завжди робити, тому що саме ви для нас вибороли добре світле майбутнє.
Під час заходу для ветеранів виступили відомі подільські артисти та зовсім юні таланти, даруючи присутнім теплі емоції, можливість згадати свої юні роки та ще раз пережити ті солодкі хвилини перемоги.
Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом, за отчизну и свободу до конца. Офицеры, фронтовчане, пусть Свобода воссияет, заставляя в унисон звучать сердца.
Впродовж усього святкового дійства звучали теплі слова вдячності ветеранам, які захищали нашу землю від найлютішого ворога, на своїх плечах винесли всі випробування, що випали на їх долю, і ціною свого життя вибороли перемогу для нас, їх нащадків. І сьогодні вони прагнуть тільки миру і задоволені тим, що про них не забувають.
Дуже гарно, спасибо вам. Дай Боже здоров'ячко, що всі нас все не забуваєте.
Я очень доволен, что так организовали такой хороший концерт. Э, Мы дуже довольны. Спасибо вам. Мы всегда с вами. Мы отстояли хорошее дело для вашего будущего, чтобы вы были счастливы и ваши м, дети, родители и вы лично.
По завершенні заходу ветеранам вручили подарунки від обласного благодійного фонду «Ми поруч» та висловили безмежну вдячність за стійкість, мужність, хоробрість і героїзм. Рідна земля завжди пам'ятатиме про великий подвиг кожного воїна.